Друзі, ми зараз розпалимо ці шини, і вони будуть горіти по
Те, що було добуто революцією, абсолютно втратило сенс. Вони якби зрадили все. Вони використали наші здобутки і привласнили наші досягнення. Вони е, ведуть країну до в прірву взагалі. Я не знаю, те, що е, явище, коли декларують мільйони і мільярди депутати у той час, коли ну, країна просто зубожіла. Просто люди живуть за рисою бідності, ледь виживають. Ну, звичайно, претензій дуже багато, і треба вирішувати, що з цим робити. Все ж таки, якщо згадати п'яту статтю Конституції, джерело влади є народ, то з народом треба рахуватись. А Конституція, закони не виконують.
І продовжує скупати наші банки тут в Україні. Я думаю, що недовго залишилось цій владі. І те, що попри безпрецедентні засоби безпеки, ми сюди змогли пронести ці шини, ми зможемо зробити все, що потрібно цій країні. Слава Україні!
О, стойте, включите, пожалуйста, зажмите микрофон. Мне нужно Миколу Кузьмичу написать. Губу розбило десь, але все в порядку. Що зараз відбувається взагалі? Я просто...
Ну, ми хотіли пронести шини, стався. Ну, але нам не дають пронести шини, звісно, звісно, була сутичка.
Сутичка була. То ви будете все-таки нести шини сюди чи ні?
Думаю, що якусь частину пронесли.
Ага.
Учасником Революції Гідності. Мені дуже приємно згадати те, що, напевно, не двадцять першого числа, а радше тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року українська нація показала, що вона є єдиною, що в неї є сила волі, є почуття гідності, і вона здатна на речі, які здавалися комусь неймовірними. Ви знаєте, коли впродовж дві тисячі тринадцятого року ми проводили акції «Повстань Україно», то для більшості людей е, було неймовірним повалити режим Януковича. Але я вірив у те, що це можливо, я не знав, коли це станеться, але я знав, що настане той момент.
На щастя, напевно, чи на жаль, можливо, для когось, але я думаю, на щастя, влада зробила неймовірну подачу. Вона, розділяючи спочатку громадських активістів політичні сили, в один момент їх об'єднала, вчинивши побоїще проти студентів. І нація вийшла на вулиці. І для мене це є почуття ностальгії, для мене це є е, почуття, які я переживав разом зі своїми побратимами, з багатьма мільйонами українців, які пройшли на Майдані е, Революції Гідності. Так, є певні розчарування того, що революція не завершилася. Але у мене немає жодного сумніву в тому, що ми все робили правильно. А українці, які обрали сьогодні нинішню владу, вони мають нести відповідальність за це і зробити певні висновки. Я впевнений, що все, що не вбиває нас, робить сильнішими. Революція Гідності нам показала шлях і показала, що українська нація існує. Але ми зробили багато помилок, з яких українці мають зробити висновки.
А з приводу незавершеності, е, чи планується взагалі завершення цієї революції?
Українці сьогодні, українці сьогодні не є господарями на своїй Богом даній землі. На превеликий жаль, українці сьогодні а, не почуваються абсолютно вільними у своїй країні, вони не почуваються щасливими у своїй країні, тому що немає трьох складових, за які боролася і бореться Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це соціальна, національна і історична справедливість. А, їх немає тому, в тому числі, що українці сьогодні владою. Сьогодні українцям підсовують під виглядом влади варягів, якихось гастролерів з-за кордону, які нібито проведуть нам реформи. Ніхто нашу країну не змінить, окрім нас самих. Ніхто не може навести лад у нашій власній хаті, ми його маємо наводити самі. І знову ж таки, мабуть, помиляючись, мабуть, роблячи хибні кроки, ми все ж таки повинні вчитися на власних помилках і робити в подальшому правильні висновки.
Слава Україні! А зараз хочу передати слово нашому другому сталкеру від національного спротиву. Слава Україні! Рівно три роки тому.
Не убраны олигархи от власти, не выполнено ни одно обещание Майдана. И поэтому революция не закончилась. И поэтому шины такие, это только мы напоминаем сегодня в годовщину, что революция будет продолжаться, пока не будут выполнены требования Майдана. Мы видим, что сегодня творит а, полиция, что сегодня на самом деле режим Порошенко строит худшую полицайщину, которой не было даже при Януковиче и которой нету при Путине, когда любое, а, протестная, любая протестная акция подавляется просто на корню. Дальше, коротко что скажу. Не выполнено не только обещания.